Привіт! А давайте з вами почитаємо казку. Ось така книжечка. Казка називається «За щучим велінням». Був собі старий чоловік, було в нього три сини. Двоє розумних, а третій Омелько дурник. Брати працюють, а Омелько цілий день лежить на печі. Одного разу брати поїхали на базар, а невістки й кажуть: «Піди, Омелько, по воду». А він їм із печі: «Не хочу». «Піди, Омелько, а то брати з базару повернуться, гостинців тобі не привезуть». Ну, гаразд. Зліз Омелько з печі, узявся, вдягнувся, взяв відра та сокиру й пішов до річки. Прорубав кригу, зачерпнув відра, поставив їх, а сам глядить у ополонку і бачить Омелько в ополонці щуку. Приловчився та й вхопив щуку в руку. Ото буде добра юшка. Раптом щука каже до нього людським голосом: «Омельку, відпусти мене в воду, я тобі стану в пригоду». А Омелько сміється: «Та як же ти мені станеш в пригоді?» «Ні, понесу тебе додому, звелю невісткам юшку зварити, ай добра буде юшка». Щука знову просить: «Омельку, Омельку, відпусти мене в воду, я тобі зроблю все, що тільки забажаєш». «Гаразд, тільки покажи спочатку, що не дуриш мене, тоді тільки відпущу». Щука його питає: «Омельку, Омельку, скажи, чого ти зараз хочеш?» «Хочу, щоб відра самі пішли додому і вода не розплескалася». Щука йому каже: «Запам'ятай мої слова. Коли тобі чогось хочеться, скажи тільки: за щучим велінням, за моїм хотінням». Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням. Ідіть самі відра додому». Тільки проказав, відра й пішли на гору. Омелько пустив щуку в ополонку, а сам пішов за відрами. Ідуть відра селом, народ дивиться, а Омелько йде ззаду й посміхається. Зайшли відра до хати й самі стали на лавку, а Омелько поліз на піч. По якійсь годині невістки говорять йому: «Омельку, чого ти лежиш? Пішов би дров нарубав». «Ай, неохота. Як не нарубаєш, брати з базару повернуться, гостинців тобі не привезуть». Омелькові неохота злазити з печі. Згадав він про щуку й потихеньку каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням. Піди, сокиро, дров нарубай, а дрова самі в хату йдіть та на піч кладіться». Сокира вистрибнула з-під лавки і на двір на ту дрова рубати. А дрова самі до хати йдуть і в піч лізуть. По якійсь годині невістки знову кажуть: «Омельку, немає вже дров у нас. Поїдь у ліс, нарубай». А він їм з печі: «Та ви самі нащо?» «Як це так, ми нащо? То хіба наша справа у ліс по дрова їздити?»
Мені неохота. Ну, то не буде тобі гостинців. Робити нічого, зліз Омелько з печі, вдягнувся, взувся, взяв мотузку й сокиру, йшов у двір і сів у сані. Баби, відчиняйте ворота, невістки йому кажуть, що ж ти, дурнику, сів у сані, а коня не запріг. Не треба мені коня, невістки відчинили ворота, а Омелько й потихеньку каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте сани до лісу. Сани самі поїхали у ворота, та так швидко кінь би не наздогнав. А до лісу довелося їхати через місто, і тут від багатьох людей поняв, подавив. Народ кричить: «Держи його, лови його!» А він одно сани поганяє, приїхав у ліс, за щучим велінням, за моїм хотінням. Сокира, нарубай дровець найсухіших, а ви дрова самі кладіться у сані і самі в'яжіться. Сокира почала рубати, колоти сухі дрова, а дрова самі у сані кладуться та мотузкою в'яжуться. Потім Омелько звелів сокирі вирубати ломаку, таку, щоб на силу підняти. Сів на віз, за щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте сани додому. Сани й помчалися додому. Знову приїжджає Омелько по тому місту, де він допіру пом'яв, подавив людей, а там уже на нього чекають. Ухопили Омелька й тягнуть з воза, лають його та б'ють. Бачить він, що кепська справа, та потихеньку, за щучим велінням, за моїм хотінням. Ану, Ломако, обламай їм боки. Ломака вискочила та й почала дубасити. Народ геть розбігся, а Омелько приїхав додому і заліз на піч. Почув згодом цар про Омелькові витівки та й посилає по нього свого прислужника. Приїздить прислужник в те село, заходить до тої хати, де Омелько живе, та й питає: «Ти, Омелько, дурник?» А він з печі: «А тобі нащо?» «Швидше вдягайся, я повезу тебе до царя». Та мені неохота, розсердився царький прислужник і вдарив його по щоці. А Омелько й каже потихеньку: за щучим велінням, за моїм хотінням. Ломако, обламай йому бока. Ломака вискочила, та як почне царського прислужника чухрати, насилу він утік. Цар здивувався, що його прислужник не зміг упоратися з Омельком, і надсилає свого найбільшого вельможу. Привези до мене в палац дурника Омелька, а як не привезеш, голову з плечей зніму. Накупив найбільших вельможа родзинок, чорносливу, пряників, приїхав у те село, війшов до хати та й почав невісток питати, що саме Омелько найбільше полюбляє. Наш Омелько любить, щоб з ним ласкаво розмовляли та червоний жупан подарувати обіцяли. Тоді він усе зробить, чого просять.
Найбільший вельможа дав Омелькові родзинок, чорносливу, пряників та й каже: Омельку, Омельку, чого ти лежиш на печі? Їдьмо до царя. Мені й тут тепло. Омельку, Омельку, цар тебе добре нагодує, напоїть. А мені неохота. Омельку, Омельку, цар тобі червоний жупан подарує, шапку й чоботи. Омелько подумав, подумав, ну гаразд, ти собі наперед їдь, а я за тобою вслід. Омелько полежав ще трохи і говорить: за щучим велінням, за моїм хотінням. Ану, піч, їдь до царя. Тут в хаті кудись затріщали, стеля нахилилася, стінка вилетіла, і піч сама пішла по вулиці, по дорозі прямісінько до царя. Цар глянув у вікно, дивується, що це за дивина. Найбільший вельможа йому відповідає: та це Омелько на печі до тебе їде. Вийшов цар на ганок. Щось на тебе, Омельку, скарб багато, ти народу чимало подавив. А навіщо вони під сані лізли? В ту хвилину глянула у віконце царська дочка, Марія царівна. Омелько побачив її у віконці та й каже тихенько: за щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царська дочка мене покохає. І ще каже: їдь, піч, додому. Піч повернулася і пішла додому. Війшла до хати і стала на своє старе місце. Омелько знову лежить собі на печі, вилежується, а в царському палаці крик та сльози. Мар'яна царівна за Омельком нудьгує. Не може жити без нього. Просить батьків, щоб віддав її за Омелька заміж. Забідкався цар, затужив і говорить знов найбільшому вельможі: Їдь, приведи до мене Омелька живого чи мертвого, бо голову зніму. Накупив найбільший вельможа вин солодких та різних наїдків. Поїхав у те село, війшов у ту хату і почав Омелька угощати. Омелько напився, наївся, захмелів та й ліг спати, а вельможа поклав його на віз і повіз до царя. Цар зразу й наказав прикотити велику бочку з залізними обручами, посадити в ту бочку Омельку і Мар'яну царівну, засмолили бочку і в море кинули. Прокинувся згодом Омелько, бачить, тісно, темно, де ж це я? А йому відповідають: ой, лишенько, Омельку, нас в бочку засмолили, кинули в синє море. А ти хто? Я Мар'яна царівна. Тут Омелько й каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйні, викиньте бочку на сухий берег, на жовтий пісок. Вітри буйні подули, море схвилювалося та й викинуло бочку на сухий берег.
Та на жовті піски. Омелько й Мар'я царівна вийшли з неї. Омельку, де ж ми житимемо? Збудуй хатинку. А мені неохота. Тут вона ще дужче просити почала. От він і каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, збудуйся кам'яний палац золотою покрівлею. Тільки він це проказав, з'явився кам'яний палац золотою покрівлею. Навколо зелений сад, квіти розцвітають, пташки співають. Мар'я царівна з Омельком увійшли в палац, посідали біля віконечку. Омелько, а чи не можна тобі красунчиком стати? Тут Омелько недовго думав: за щучим велінням, за моїм хотінням, стати мені добрим молодцем, вродливим та розумним. І став Омелько таким, що ні в казці сказати, ні пером описати. А в той час їхав цар на полювання і бачить, стоїть палац там, де раніше нічого не було. Це якийсь такий нечема без мого дозволу на моїй землі палац поставив. Посланці побігли питати. А Омелько їм відповідає: просіть царя до мене в гостину, я сам йому скажу. Приїхав цар до нього, Омелько його зустрічає, а палац веде, до столу саджає. Починають вони бенкетувати, цар їсть, п'є та дивується. Хто ж ти такий добрий молодець? А чи пам'ятаєш ти Омелька, дурника, що приїхав до тебе на печі, а ти звелів його своєю дочкою в бочку засмолити та у море кинути? Я той самий Омелько. Схоже, все твоє царство спалю та потрощу. Цар дуже злякався, став просити пробачення. Одружись з моєю дочкою, Омельку, бери моє царство, тільки мене не губи. Тут зробили бенкет на весь світ. Одружився Омелько з Мар'яною царівною і став царством правити. Тут і казці кінець. А хто слухав, молодець.